Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня. Ми сьогодні подивимось фронт. Довго ніяк. Ну, не могла зібратись, тому що не хочеться неприємні новини так транслювати, але доведеться. Будемо дивитись Донецький напрямок. Давайте з Покровська почнемо. Що буде? Взагалі, так, що чекає на сам Покровськ? Ми бачимо, що ворог ще не дійшов, але готується оборона, тому є якісь плани. Давайте дивитись, які. Покровськ. Покровськ. От дивіться, дослівно, повторення ситуації з великими втратами там зараз. Ну, ми знаємо, що вивозяться, бачите, люди їдуть. Ми знаємо, що закривається місто, намагаються максимально відновити рубежі, позиції, щось зробити зараз. От дуже маленький проміжок часу. Чомусь мені кажуть, до п'яти днів щось вирішиться, щось буде відоме. І це буде місто, де багато жертв і дуже схожий сценарій на той, який ми вже бачили. Ворог може зайти з багатьох боків, майже огорнути місто. Є така загроза. Прям показую, що такий реальний сценарій. Можна, можна його уникнути, якщо вогнем не дати їм іти далі, перекривати їм якийсь прямий шлях. Є така можливість. І тут кажуть, ну ми ж не будемо вказувати військовим. Я це дивлюсь для того, щоб, знаєте, хоч, щоб хоч щось було як альтернатива. Я не можу це не подивитись. Мені кажуть, прислухайтесь до своїх корнів, до того, як ви вмієте воювати. Вогонь і якісь маленькі групи військових, які просто будуть завдавати удару зненацька. Тоді ворогу буде важка ця дорога, він може дійти і до Покровська, але аж тоді, коли буде зима, тобто затягнеться час. А коли буде зима, сніг піде, може і не зима, сніг буде, холодно буде. Ворог не буде рухатись далі, зупиниться цей рух. Бачите?
Коли coming of winter. Бачите? Так вказує. І потім тут дорога йому закриється далі. Час треба вигравати. Може лякати кількість прильотів, але ми знали, що так буде. Там проблема з медициною буде. Не, або ліків нема, або лікарів. Проблема з допомогою. І не можемо як людей забрати. Отой напрямок не можемо забрати людей. Дивимось на них, бачимо їх, а евакуювати або тіла заб... Ні, то живі люди, евакуювати не можемо. І люди, і військові. Буде якийсь момент, що, я так розумію, там все ж таки люди залишаться. Покровськ. Що чекає, що буде? Ворог має вже там очі, очі має. І очі не з неба, очі по землі. Тобто хтось там знаходиться. Важко буде. Я не бачу на карті, до речі, ніякої там водойми, а мені чомусь кажуть, що десь їм ще треба буде перейти, дійти. Вони там трошки підзастрянуть. Правильна тактика. Кажуть, ми все можемо навіть маленькими силами, але дуже правильно, щоб збити їх натиск. Не розрізати, як їх фронт, або як, я не військова. От вони йдуть, да, наступом. Не розрізати їх, а потроху, знаєте, з боків вибивати. Можна навіть в шаховому порядку, щоб вони не йшли з суцільним натиском. Нам не будуть доносити інформацію звідти. Ми не будемо знати довго. Буде очікування на допомогу, підтримку. Дадуть нам допомогу? Ні. А снаряди якісь такі будуть і все. Ні. М-м. Через це значна руйнація. Не дають допомогу. Ну, давайте Нью-Йорк подивимось. Дуже швидко будуть розгортатись події, а можна було зробити так, щоб затягнути. Нью-Йорк, давайте дивитися. Покровськ відпускаємо, Нью-Йорк. Також обман. Але тут якась бригада зможе навіть як перепочити в плані того, що або змінять хлопців. Тут краща ситуація. Але нам також багато не треба знати. Сюди, до речі, якийсь резерв підтягнуть, тому що буде вдаватись просування наше. От тут би рванути вперед-вперед, було б шикарно.
Тут кажуть, що ми можемо кудись вийти, де не зона навіть зіткнення, а де цивільні. Тобто десь там можемо прорватися. А ну, зараз я. От чомусь їм важко дає переправи. Я нічого не розумію, але от... Ні, тут є так само водичка біля Нью-Йорку. Тут кажуть, їх тут потопити ворогів можна, або затопити, або втопити. Прекрасний тост. Давайте подивимось, чому партнери не дають нам допомогу. Не надають в тих обсягах, в яких обіцяли. Чому партнери не надають Україні допомогу в потрібних обсягах? Ми не давали, ми обіцяли, да, є домовленість. У вас все нормально на фронті. Вони вважають, що у нас нормально, сили є. Відбивайтесь, більш ефективно використовуйте. Ну, вони бачать просто по кількості, яка надана, і вважають, що це навіть занадто. Вони знають, що П П О не вистачає. Чому не даєте П П О? Я так розумію, тут питання про те, що, як би це не лунало, але що при фронтовій, наприклад, є, є ті міста, громади, які нема сенсу туди ставити якусь зброю. Там все одно будуть прильоти. Не витрачайте її туди, витрачайте її з розумом. Я не, не буду коментувати. Я не знаю, що сказати. Тут же особисте ми прибираємо, просто дивимось по факту. Що треба нам знати зараз, що стосується фронту в Україні? Захист треба. І військовим, і цивільним захист треба. Ворога буде посилення, покращення по зброї у ворога. Важко нам. Нам важко, бо ми не можемо десь ну, рухатись не можемо. Вони нас гасять. Дуже сильно розвинута їх мережа агентів. І ще кажуть, не дивлячись на фронт, що там буде, буде більш контрольована ситуація. От трошки почекайте, воно десь дійсно підзупиниться. Цивільні просто будуть жертви на жертвах. Вогонь і саме по будинках. Тому дуже обережно в цивільних містах, більш-менш мирних. Тут кажуть, тут навіть центральна частина, це не тільки про фронтові. Тут він дотягнеться майже в усі міста громади. От такий є план у ворога.